Сьогодні ми говоримо про виключно українського дядька, який взагалі невідомий іншим слов'янським народам. Хоча найцікавіше те, що зараз би його вважали ексгібіціоністом, бо він ото ходить по лісі, по хащах, голяка, насвистує собі щось під носа і тільки но й вичікує, коли ж буде йти самотня дівчинка, аби напасти на неї. Але насправді не все так погано, як звучить, бо, по-перше, він єдина, майже безпечна для людини міфологічно-магічна істота. Тому що, як ми добре знаємо, більшість оцих міфологічно-магічних такі пакосні, що то капут, але не чугайстер, ні. По-друге, він талановитий танцівний співак.
А ти граєш, я співаю, я в барів йдемо, і та й попід гай зелененький до Любки зайдемо.
І взагалі справжній український Робін Гуд. Ну а по-третє, не такий він вже і голий. Це й дідок зарослий шерстю, а під нею, нічого лишнього не видно. Ну що ж, по-моєму, я вже вас достатньо зацікавила, аби ви захотіли познайомитися з ним поближче.
À ceux qui n'en ont pas.
Чугайстер. Він же чугай, дід, гай і ночник. І він же ж і лісовий дід. Проте не плутайте з лісовиком. Лісовик то взагалі інший вуйко, і про нього ми колись якось поговоримо в іншому відео. Тим паче, якщо останнього можна зустріти і біля Білої Церкви, Львова, Одеси, Києва, Мінська чи навіть на болотах, то наш головний герой тусується лише і виключно в українських Карпатах. Він взагалі місцевий єті, той, що снігова людина. І плюс навіть вигляд у них і той подібний чимось трішки. Очі в нього блакитні, що, погодьтеся, красиво. Він високий, як смерека, що теж непогано, а тіло його цілком і повністю обросле шерстю. Ну, що вже не так привабливо. До слова, шерсть ця може бути як чорною, так і білою. Це взагалі ніякої ролі не грає. Але мимо надмірного оволосіння і високого зросту чугайстер виглядає ну зовсім як звичайний чоловік. Що і не дивно, тому що згідно легендам він ним і був. Колись давним-давним-давно, десь там в Карпатах, між сусідами двома стався конфлікт. Невідомо, що вони там не поділили, чи то яблуню, яка на межі стояла між їхніми угіддями, чи то кіт одного з'їв курча іншого. Ну, коротше, вони дуже посварилися, так посварилися, що навіть діло дійшло аж до прокльонів. І якщо прокляття Одного не подіяло, то другий, котрий сказав.
Щоб ти жив в лісі до кінця світу і не міг здохнути.
От він і накаркав, видно. Є ще, звісно, версія, що той мужчина був чорним магом, але неважливо. Факт в тому, що прокляття подіяло. І пішов той проклятий мужик до лісу і був змушений покинути рідний дім. І з тих пір ходить він темними і густими лісами та дикими вершинами гір, і влітку, і взимку, і ніхто йому не здатен зашкодити, ні людина, ні звір. От такі от пироги. І якщо спочатку, коли цей тип покинув дім, він реально був похожий на людину, то за ті століття, якщо не тисячоліття, коли він бродить ото самотньо по лісах і горах, і влітку, і взимку, то всі діла, то трішки чугайстер трансформувався, одяг його зносився, через то він і голий. Виросла довга борода сива, тіло покрилося шерстю, та й сам він, в принципі, виріс. Побалакають, що навіть часами бачили чугайстра, який досягав 7 метрів. Ого. А ще побалакують, що в нього, може, і не сині очі, а такі, знаєте, як в жаби, випуклі ото, що він беззубий, шепелявий, і може в нього взагалі не ноги, а копита. О, а може, то і не один чугайстер, ну не один мужчина став чугайстром, а цілих 7 братів. Або ж, навпаки, там 3-4 чугайстри на цілі Карпати. Коротше, як знати, там щось розказують. А ще він дуже швидко бігає, хоча в нього одна нога, або, може, тих ноги дві, але одну він може відірвати і нарубати нею дрова. Ну, логічно. А ще лисиці і вовки носять йому воду.
Hey, Mike.
Коротше, чого ті люди тільки не напридумають, то капут. Єдине, в чому сходяться ну прямо всі свідчення, це те, що чугайстри ну дуже веселі дядьки. Вони капець як люблять танцювати і співати, ну і полювати на мавок. Але про це потім. А зараз про танці. Коли якась людина в лісі зустріне чугайстра, ну або чугайстер її, то нічого страшного не станеться. Буде просто маленька міні-дискотека. Цей дід люб'язно, важливо, люб'язно, запросить подорожнього до танцю і почнуться танці. Щоправда, не кожен може витримати його темп, відчуття його ритму. Може, знаєте, там якимось зайчикам, ведмедикам, то й окей. Але людям важкувато вже, тому що чугайстер той, коли танцює, оце коли водить свої хороводи, то він це робить так прудко і так швидко, що виглядає прямо як вихор. От. Можливо, до речі, саме тому один з його обліків, який він може приймати, це є облік вихору або вітру. Але якщо йому попадеться якийсь танцюрист від Бога, який зможе витримати його темп і ритм, то чугайстер дасть йому таку, знаєте, непогану винагороду.
Непогано. А тепер про співи. Так само, як і вітер, чугайстер теж міг залазити в димарі людських домів і там їм в димари, ото як в мікрофон, виспівувати і висвистувати.
Люди, люди, і грають, співають, а ми собі такой так, такой так.
Саме такі пісеньки виспівує наш головний герой, причому робить це шепеляво. Пісню придумала не я, записав Степан Григорович Пушик. Обшето. До слова, саме от така його шепелявість і змушує різних там дослідників міфології, фольклору і різних міфологічно-магічних істот думати, що чугайстер дуже-дуже старий, такий старий, що аж зуби в нього повипадали. От, але якщо з тим вони оприділилися, то прихильність, така, знаєте, максимально дивна прихильність до людей надає їм спокою, бо вони не можуть оприділитися однозначно, хто він такий, чи якийсь потойбічний дух, чи людський предок. Тому що, не люблять всякі міфологічні чудіки людей. Всі поголовно хочуть їм зашкодити, а чугайстер ні.
Так, так, я такий.
Але і люди, я вам скажу, теж відповідали взаємністю. Вони були прихильними до чугайстра, бо ж якщо пожертви всім іншим міфологічним чудікам робилися через страх, то чугайстрові виключно з того, що він симпатизував, бо він був милий, ну міг підійти він до якогось пастуха і сказати: «Слухай, йди звідси, чоловіче, бо через годину сюди прийде ведмідь, а якщо ти не підеш, він всіх твоїх овець розірве». Пастух йшов, але там, знаєте, одним оком підглядав, і через годину на то місце реально приходив ведмідь. Чудо! Тому ті самі пастухи, а ще лісоруби, коли варили собі сніданок, вони обов'язково якусь частину відкладали для чугайстра, ну, залишали десь там збоку. Як правило, це було щось таке, знаєте, м'ягеньке, там банош чи кулеша. Ну, бо давайте по факту, якщо чугайстер беззубий, то йому крильця баффало гризти буде не дуже зручно. І от вони лишали той сніданок і йшли по своїх справах, а ввечері, коли поверталися, якщо їжі не було, то були капець які раді, бо це означало, що приходив дід чугайстер. Посмакував їхнього баношу, а заодно і перебив нафіг всіх мавок, які чисто потенційно могли зашкодити людям.
Я їй наніс превентивний удар. Вбив.
Але, до слова, його здобиччю були не тільки мавки, ними були любі паскудні жіночі духи. Лісниці, бісниці, повітрулі, відьми, краснихи і інші. І от він, знаючи, де й коли ті лазять, ховався в хащах або десь в купі листя, а потім як вистрибував, як нападав, хватав за ноги, розривав навпіл, І їв.
Хоба!
А ще перед тим населяв на шампури і міг прийти до когось, до якихось гуцулів, які сиділи десь в горах з мавкою на шампурі, і там з ними говорити про життя, смажачи при цьому мавку. Мавки погані, якщо що, часами. Якщо ж його жертва якось змогла вирватися від нього і втекти, то він дуже сердився, видавав якийсь такий, знаєте, такий звук, такий гуркіт, ніби гірський обвал і буря одночасно. О. Але тим не менше потім брав себе в руки, доганяв ту втікачку, навіть якщо вона сховалася десь в людському домі, неважливо. Він біг навіть в село, заходив в хату і розривав її там, незважаючи на те, що йому в селах повітря було не солодким. Це цитата до слова. Коротше, нечистій силі не втекти і не сховатися. І навіть кажуть, що якби не він, то тієї нечисті в Карпатах би розвелося настільки багато, що вони вже би знищили нафіг там всіх людей. І цілком ймовірно потім би вчепилися до звірів. Можливо, тому останні його дуже люблять. Як я вже й казала, лисиці і вовки приносили для чугайстра воду. Пташки робили йому зачіску, мишки ще там чимось займалися. Коротше, всі лісові звірі були йому підвладні. Звісно, тоді питання, чим ж там місцевий лісовик займався. І так як всі побутові справи замість чугайстра робили тварини, і він мав дуже багато вільного часу, то розважався тим, що робив град. Згідно легенд, цей дядько заморожував озеро, брав кригу на ньому, різав, потім її отако перетирав пальцями, піднімав вгору і насилав куди хотів. По-моєму, дуже прикольно. Я якби так вміла, то теж б тільки тим і займалася. Вгадайте, над якою країною би вічно падав град? З інших його розваг – це пасіння власних кіз і допомога в пасінні худоби бідняків. Ну, він там пас їхніх корів, а бідняки в той час могли піти і зробити щось інакше, аби більше собі підзаробити. Не знаю, як ви, але якби мені довелося зустріти когось з українських міфів, то я би дуже хотіла, аби це був чугайстер. Ну, бо реально прикольний ж дядько. Але ото хвалити, хвалити, аби не перехвалити, тому що і прикрі ці справи в біографії нашого героя також є. Будем чесні. По-перше, він часами не давав людям вночі почитати книжок.
Бо як тільки ото стукне за, я не знаю точно за що, хай буде за північ. А в хаті все ще горить світло, ну бо людина читає. То він міг підійти до вікна, постукати, сказати «Гой-гой-гой!» І якщо людина вийде, то він затягне її до танцю. Ну яке вже читання потім після танцюльок, ні? А по-друге, часами чугайстер пхає свого носа явно не в свої справи. Він чомусь вирішив, що має право перевіряти, чи в домі в господаря нанесена достатня кількість води. І якщо тієї води на його суб'єктивну думку недостатньо, то він може викрасти дитину у такого недбалого хазяїна. Ну, такое. Ну і ще, якось одна жіночка дуже сильно лаяла чугайстра в своєму домі. Він якось то почув, та й знайшов старе лахміття і відшмагав ту жіночку тим лахміттям так, що вона отримала такий величезний страх, що його міг зняти тільки знахар. Але чи достатня це причина, аби не захоплюватися нашим головним героєм? По-моєму, плюсів там набагато більше, особливо в порівнянні всіма іншими.